Усім привіт! 14 лютого. Давайте подивимось, чи може штучний інтелект на такий день дати якусь пораду щодо того, як здивувати свою іншу половинку. Ось я підготував такі запити до штучних інтелектів, щоб вони дали 10 ідей, як приємно здивувати свою дівчину чи дружину сьогодні, 14 лютого, з обмеженим бюджетом. Я додав з обмеженим бюджетом, це, власне, моя ситуація, тому будемо так виходити з цього. І, звичайно, є ще один запит, 10 ідей, як приємно здивувати свого хлопця чи чоловіка. Це, відповідно, для дівчат. Отже, давайте подивимось, що нам скаже, власне, ChatGPT. Відразу таке ж питання ми задамо ще одному штучному інтелекту, який називається DeepSeek, та ще одному, який називається Qwen 2.5. І наступне вже для протилежної статі. Що ж, ще відповідає. Гаразд. Як приємно здивувати свою дівчину? Сніданок у ліжко. Лист від серця. Напиши щире зізнання у коханні або список причин, чому вона особлива для тебе. Залиш цей лист у несподіваному місці, під подушкою, у сумці чи на дзеркалі. Це могло б бути приємно, напевно. Вечір без телефонів. Відкладіть телефони та проведіть романтичний вечір без соцмереж. Можна зіграти в настільну гру, подивитися фільм або просто довго розмовляти при свічках. Домашній кінозал. Створити кіноатмосферу вдома, приглушене світло, ковдри, попкорн і її улюблений фільм або серіал. Прогулянка з несподіванкою. Запропонуй піти на несподівану прогулянку в її улюблене місце або знайди нову цікаву локацію у вашому місті. Можна взяти гарячий чай у термосі. Якісь сертифікати, ага, власними руками, та купони на масаж, на романтичну вечерю, на день без хатніх справ, на обійми без обмежень. Це цікаво. Домашній спа. Підготуй для неї ванну з пінкою, запали свічки та зроби легкий масаж. Знайди її старе бажання. Пригадай щось, що вона давно хотіла, можливо, приготувати особливу страву або навчитися танцювати, і зроби це для неї.
Зізнання у публічному місці. Якщо вона любить романтику, напиши їй любовне послання на асфальті крейдою біля її будинку чи роботи, або замов оголошення в соцмережах з її фото з зізнанням. Оу. Я не знаю, як відреагують на оголошення в соцмережах з її фото з зізнанням. Виглядає так собі. Зіркове небо разом. Ввечері візьми плед, гарячий чай або какао і просто проведіть час, дивлячись на зорі та мріючи разом. Гаразд, це варіанти були від чату GPT. Дивимося, що тут пропонує DeepSeek. Лист кохання. Ха, несподівано. Теж ми бачили схоже від чату GPT. Домашній романтичний вечір. Приготуйте її улюблену страву. Навіть просту, запаліть свічки, створіть плейлист з пісень, які нагадують про ваші моменти. Додайте декор із паперових сердечок або квітів зі складеного паперу. Склянка спогадів. Напишіть на папірцях дрібні щасливі моменти з вашої пари. Складіть у банку, вона зможе діставати їх і читати. Моменти тут приклади. Як посміхнулась мені в кав'ярні, наш перший поцілунок. Це цікава ідея. Сюрприз полювання. Організуйте міні-квест вдома чи на прогулянці. Залишайте записки з підказками, що ведуть до подарунка. Плейлист. Зберіть у цифровий плейлист треки, які асоціюються з вашою історією. Додайте коментарі до кожного. Це грало, коли ми їхали на море. Сніданок у ліжку. Приготуйте сніданок із символікою сердечок. Купони на хочушки. Зробіть саморобні купони, вечір без прибирання, масаж ніг, вибір фільму. Це теж було схоже у чату GPT. Фотозона спогадів. Роздрукуйте кілька ваших спільних фото, додайте підписи зізнання, покажіть під час вечері. Вечірка зірт. Що таке зірт? Якщо погода дозволяє, візьміть ковдру, гарячий чай і дивіться на зірки. Ага, можливо, тут зірок. Сюрприз, ти моя зірка. Накресліть крейдою на асфальті біля її будинку велике серце з написом «Любов твоя засвітить мені». Або запустіть у небо китайський ліхтарик. Ага. Китайський штучний інтелект пропонує запустити китайський ліхтарик. Перевірте безпеку. Бонус. Квіти не обов'язково купувати. Зберіть букети з гілочок, ягід, сухоцвітів. Ох, ну не знаю, чи буде вас сварити ваша дівчина чи дружина без квітів.
Гаразд. Так, що нам відповів Qwen? Створіть особистий фотоальбом, напишіть їй листа або поему. До речі, поему можна написати, використовуючи штучний інтелект. Зробіть сюрприз «Ранковий коханець». Це що означає? Прокиньтесь раніше за неї і приготуйте легкий сніданок. Тости, кава, сік, фрукти. Окей. Організуйте домашній вечір улюбленого фільму. Це вже була ідея така. Створіть саморобний подарунок. Браслет із ниток. Так, не знаю. Якщо воно буде дійсно гарне, а якщо буде не дуже гарне, то напевно буде незручно трохи. Ось. Улаштуйте прогулянку з сюрпризом. Оберіть красиве місце, по дорозі підготуйте сюрпризи, записки з компліментами, маленькі подаруночки або солодощі. Створіть плейлист зі значущих пісень. Всі троє запропонували створити плейлист. Улаштуйте вечір пам'ятних ігор. Підготуйте невеликі ігри, пов'язані з вашими стосунками. Вгадай дату, коли щось там було. Компліменти за хвилину. Хто більше скаже один одному компліментів. Ну, це мені не подобається, а ось вгадай дату, ну, можливо. Я не дуже пам'ятаю дати жодні. <laughs> Зробіть карту кохання. Створіть невеличку карту місць, які мають значення для ваших відносин. Окей, окей. Тобто це ми розглянули поради від штучних інтелектів для чоловіків щодо жінок. Давайте подивимось, що вони радять для жінок щодо чоловіків. Отже, його улюблена страва. Приготуйте улюблену страву, яку ви рідко готуєте вдома. Голосове або відеозізнання. Запиши голосове або відеозізнання з компліментами та спогадами про ваші найкращі моменти разом. Масаж. Ранковий сюрприз. Залиш йому маленьку записку на дзеркалі, у кишені або на столі з милим посланням. Наприклад, ти мій герой, я пишаюся тобою. Ось. Люблю тебе більше, ніж каву вранці. <laughs> Що? Дивно. Ігровий або серіальний вечір. Якщо він любить відеоігри або серіали, запропонуй провести вечір, граючи разом або переглядаючи його улюблений серіал. Фотоколаж або відео з вашими моментами.
Романтичний квест з записками-підказками, які ведуть до маленького сюрпризу. Спільна прогулянка з кавою. Також сертифікати, сніданок у ліжко, вечір без питань, <laughs> вечір без питань. <laughs> Що? Обійми без обмежень, граємо у твою гру тощо. Тобто потрібен сертифікат, щоб вона захотіла зіграти в мою гру. Ай-яй-яй. Що там ще? Зроби щось для нього своїми руками, можна спекти печиво, ну це було першим варіантом, там щось приготувати, або зробити брелок з вашими ініціалами. Ну, окей. Що тут каже наступний штучний інтелект? Персональний комікс або мем. Намалюйте смішний комікс про ваші спільні пригоди. Ну, це треба вміти малювати, напевно. Вечір його улюблених занять. На його смак, геймінг-марафон, перегляд бойовика, спортивний матч на проекторі. Ну, напевно, не знаю. Для мене дивно виглядає, що це має бути як подарунок, да? Типу, купонна книга для нього. О, знову купони. Це дуже популярна якась штука, вони всім пропонують. Вечір без питань про футбол. Що? Що за вечір без питань про футбол? Масаж плечей під його плейлист. Окей. Сюрприз полювання з підказками. Теж поховайте якісь записки там по квартирі чи де, і хай він шукає. Ну, таке. Подарунок з душею. Зробіть щось практичне. Футболку з принтом спільного фото, кружку з написом «Найкращий бойфренд» або брелок з ініціалами. Спільний квест. Заплануйте активний день. Фоторетроспектива. Знову якісь фотомоменти підготувати. Скарби для його хобі. Якщо він любить рибалити, авто або готувати, можна якусь дрібничку подарувати для цього захоплення. Романтичний бій подушками. Можливо. Лист подяка. Напишіть йому, за що ви його цінуєте. Вручіть разом із домашнім десертом. Угу. Окей. Так, що далі? Що пропонує третій штучний інтелект? Як здивувати дівчині свого хлопця або чоловіка? Створіть особистий подарунок. Ну, знову воно пропонує якийсь плед або браслет з ниток, щось таке.
Напишіть щирого листа, де опишіть, чому ви його любите, які якості вас зачаровують. Ну, листа. Влаштуйте вечір улюбленої їжі, запропонуйте ранковий сюрприз, прокиньтесь раніше і підготуйте легкий сніданок: тости, кава, сік, фрукти. Вечір ігор, плейлист, вечір з його хобі, влаштуйте вечір з масажем. Ось такі варіанти. Всім дякую за увагу та до нових зустрічей. Па-па!